Вітаю всіх на каналі Gaitaver Games, і це у нас перші крутки е, в грі Honkai Star Rail. Це у мене будуть найперші крутки, ну, крім тої крутки, яка була в самому початку. Для мене це будуть перші круточки. Так, і зараз я згадаю, де вони тут у нас. Е, кого б я хотів зі стандартного банера, не знаю, по суті то. Точно хотів би броню, тому що вона прикольний бафер. Не знаю. Яньцин, може так, теж. Ну таке. Коротше, хто попадеться, того побачимо. Перегравати я точно не буду на якомусь іншому персонажі. І погнали, значить, спочатку крутимо початковий банер. Побачимо, що у нас вийде. Ну, крутки тут, до речі, доволі таки прикольні. Ну, давай. Nope. Точно не лего. Ем, такс, а як? Ага, просто клікаємо. Бази даних всякі. Коротше, нам тільки карти поки що, я дивлюсь, падають. А, пела впала. Непогано. Окей. Погнали далі. Ну, я надію, що за п'ятдесят круток хоча б дві легі нам впаде. Але це не точно. Так, тут у нас теж легі немає. Карти, карти. Ну, з цим я буду далі там потім трохи розбиратися. Е, це, коротше, карта конкретно на цього персонажа, наскільки я поняв. Якого в мене немає. Такс. Ага, це вона, типу, як епік мені впала, так? Ну, прикольно. Залишається тільки персонажа вибити, якби. Погнали далі. Ну, давай, легендарочку. О, я впевнений, що це буде легендарка. сто процентів. Мені здається, там вона світилася жовтим. Ні. Мені, походу, здалось. Да, мені, походу, здалось. Я думав, це якось, може, показує, що це, типу, легендарка. Скоро буде. Алан. Угу. Блискавка. Прикольно. Треба буде подивитися, що він із себе представляє. Що в тебе за навички? Ла-ла-ла. Ага, силу атаки йому треба збільшувати. А він у мене. Ага, розрушення. Базова атака на одного. А де в нього єшка? Оце, напевно, єшка.
О, я так не люблю ці єшки, коли жертвуєш своїм здоров'ям, щоб когось ударити, ну, таке собі. Не дуже мені таке подобається. Погнали далі. Ну давай, ну легендарочка, ну будь ласка. Ну це вже сорокова крутка, ну йо-моє. Я вже забив сорок круток. Серйозно? Да, ви прикалуєтесь. Ні, походу, не судьба. Легендарок не буде. Схоже на те, що легендарок не буде з початкового банеру. О, окей. Це у нас карта на нього, на цього персонажа, так? А може ні, не знаю. Просто, просто намальований там. Так, коротше, давайте, ну хоч зараз. Ну серйозно, ні одного, ні одної легі не буде з цього. Я думав, з початкового банера вони по-любому падають, якби. О, нарешті, дякую. Ну хоча б один. Хоча б одна лега, ну і на тому дякую. Ах, так, е, епічна карта для мат. Окей. Синя. Знову синя і знову синя. Я, я тільки наді-, надіюся, що це не буде легендарна карта, тому що от зараз, тим більше на початку, легендарні карти нафіга вони треба. Потім ще добре. Так, а хто ж нам упав? Хай це буде Броня. Я її хоча б попробував. Я хоча б знаю, що вона дуже прикольний бафер. Ну, давай. Так. Броня! Єс! Якраз я її хотів. Зашибісь. Оце шикарно. Оце прям супер. Це реально супер. Е, так, і зробимо е, десять круток стандартного банеру. В смислі не стандартного, а івентового. Купимо тут. Е, так, мені якби впали ось тут. Окей. Виходить, що буде більше, ніж десять круток. Так, і купимо ось тут. О, одинадцять. Так, ну я начебто купив все, що де я хотів, так? Окей. Я, звісно, нічого не загадую. Мені здається, вона мені не впаде. Але хотілося б. Хай би Зеле впала мені. Ні, не, не цього разу точно. Ну, ми, до речі, зараз ще купимо ще одну десятку крутанемо. Так, карти, карти, карти.
А що за епік? Ще одна пеле. Це у неї ейдолон. Е, можемо відкрити їй сузір'я місцеве. Непогано, непогано. Магазин. Такс. І що на тему? А, це тільки я тільки тут можу купити зараз додаткові крутки. Ну, тоді, вибачайте, доведеться вам дивитися, як я по одному відкриваю. Мені цікаво, а воно взагалі якось міняється, коли щось от... Воно завжди якесь жовте. Це тільки тут буде видно, да? Чи воно там рідке, чи ще, чи ще якесь. Рідке. Добре. Погнали далі. Було б прикольно, якби воно от при появі самого цього поїзда, якби потяга показувало. І знову рідке. Окей. Давай ще. І що? Окей. Я так думаю, що можна просто попускати, тому що мені здається, тут лега мені точно не світить. Експресом по галактиці. Ти хочеш сказати, що мені зараз лега впаде? Ну давай, здивуй мене. Лега не впала, але хоча б якийсь епік. І що? Ще одна пеле? Ні, це хук. Ну, дивно. Д- дивний персонаж, але в принципі окей. А, я зрозумів. Воно, до речі, міняється, коли випадає епік, бачили, там, типу, воно жовтим світилось. Так, добре, зараз крутанемо. Де ти? Ось доти. Купимо ще п'ять круток стандартного банеру. А де стандартний? А, ось до стандартний. А, так у мене тут ще тринадцять круток залишилося. Нічого собі. Ну, давай. А, ні, мені здалося. А може не здалося, не знаю. Давайте. Так, мені здалося, що воно там, коли вставляєш білети, якби міняється. Коротше, мені здалося, зато впало й дало на цього чувака. Добре. Ну і що? Не знаю, давайте останні три зробимо. О, епічно впала, прикольно.
І ще одна епічна. Прикольно. Я, до речі, можу купити ще кілька... Ні, один можу купити. А вдруг мені повезе і зараз зеле впаде. В чому я дуже сумніваюся. От сто відсотків буде якась, якийсь шлак зараз впаде. Навіть не епік. Да, навіть не епік. Ну, добре. А в будь-якому випадку, в будь-якому випадку ми отримали того, кого хотіли. Ми, я хотів броню, я її отримав, це супер взагалі. Це... Я отримав Пелео. У Пели, здається, там якісь непогані... А, вона, вона знімає, до речі, бафи з противників. Непогано. Це якби мені так собі сподобалось, можна буде подивитися. Цей чувак мені трохи не сподобався. Теж будемо подивитися. Ейдолони, до речі, давайте відкриємо її Ейдолона. Перемога над противником восстанавлює п'ять одиниць енергії Пели. Дуже добре. У тебе що тут? Е, так, коли е, ХП противника вище або, або равно п'ятдесяти відсоткам, крит шанс підвищується. Дуже добре. Чудово, чудово. Е, дуже непогане відкриття. Мені сподобалось. Надіюсь, вам теж. Дякую за перегляд і гарного дня. До наступних зустрічей.